По, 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 по.
Е, ви зрозуміли, що він щось свої кавери співає на Австрію, <laughs> і тобто ми сьогодні будемо дивитися представницю від Австрії на Євробаченні двадцять двадцять чотири.
Welcome to fuck.
Так, Едгар Аллан По минулого, минулого року нас а, вразив, в принципі.
Who the hell is Edgar?
Тому я вважаю, що а, за кілька років а, Австрію на Євробаченні можна відзначити, що росте і піднімається, і розвивається.
Так,
You're damn right.
Так.
приємно, приємно було почути. А, цього року Kaleen We Will Rave on Putin's Grave. Так. Цікаво, що буде. Знову у нас красива дівчинка.
З мокрим волоссям. Так, <laughs> поїхали.
Так, а ви поки що підпишіться на наш канал, ми зараз це, це подивимося, і поставте нам вподобайку, і напишіть коментар.
А ми вам за це реакцію на цю пісню. Отак воно працює, отак, в ютубах.
Так собі договір, але най буде.
Поїхали. Так, це кліпчик, так?
Угу. Там ще було написано, що Official Music Video.
Я не читаю. Хлопчики, хлопчики з оголеними торсами.
Running through my veins. You just did it again. Go, 'cause I can't be your friend. This isn't the end. So I go, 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 where the broken hearted go. No one knows a thing.
По, по, по.
По, по, по.
Wanna dance it off.
Ну, але це чіпляючий гачок, який можна, в принципі, використовувати в піснях.
М.
It's now we can't be saved. We run the
А, це де, денсова, денсовий трек.
вісімдесяті?
І, в принципі, звучить класно.
вісімдесяті. От прям
Мені подобається. Ну, це хлопчик нічого там.
забагато тестостерону в цій пісні.
У, жиле, у, жил, у жилеточці пише.
Ой, забагато.
Rhythm and the dancing.
Саме так, саме вона в мене в голові грає. Це вже нульові.
The only silhouettes. I just wanna forget about everything we said.
Ох.
Я взагалі не розумію а, посил кліпу.
Візуальний ряд.
Так, от, е, що тут відбувається? Це вона йшла десь по промзоні і натрапила на місця кучкування хлопців у дикій природі.
Гаражик. Це як у Джейло, як у Джейло. Слухай, знову цей комбезик. Ну, дівчата, ну скільки можна?
Каскаду мені нагадує чимось. Здається, від Німеччини Каскада виступала колись. Ти чуєш це?
Та я чую. Так. Це пісня для клубу.
Для рейву.
А, а для рейву, але не Євробачення. Ну, хоча, хоча, так як там десять у грінрумі.
А чому ні? Чому ні?
Згодна, згодна.
Взагалі жодного проблему, жодної проблеми з форматом я не бачу.
Все, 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 я, я потім вже допетрала. Угу.
Мішанина пішла така під кінець.
Угу.
О, я можу сказати одне. Це дуже непогано, це якісно, це хороша пісня. Та як я не є поціновувачем подібного стилю музики, я не ходжу на рейви, ніколи не ходив, і слава Богу. Мені вона пройшла от повз, отак. Я, я тільки подивився, як вона так, і пройшла собі повз. Окей, нормальна пісня. Вона вийде на сцену, зал відгоцає, всім буде весело, буде шумно, буде багато світла.
Lights, camera, action, feel the attraction.
Що, вибач.
Вона взяла, переінакшила е, тенденції минулих років і намагалася зробити сучасне. Так, тут була спроба. На мою точку зору, це не сучасно.
Окей. Окей.
Це е, намагання, от знову ж таки, в цьому році дуже багато грається на ностальгії. Багато артистів беруть е, тенденції минулих років, навіть десяти, десятиліть, і намагаються їх осучаснити. Але не у всіх це виходить. В цьому випадку це не вийшло. Так, вона двіжова, так, під нею можна потанцювати, але, знову ж таки, тому що тут ти ностальгічно чуєш минулі пісні.
Окей. Ну, є таке.
Але не тому, що вона сама по собі класна. Ні.
Ну,
Коротше, не знаю. Ми в Бельгії дочепилися до того, що дуже багато самолюбування, а тут те саме. От тут прям вона прям зробила все, що подивіться на мене, яка я оце одна Оце, оце все моє мужики, знаєш, ну, оце так, ну, коротше, і кліп мені теж не сподобався.
Зрозуміли, що в принципі на цьому каналі на цю пісню майже байдуже.
На пісню байдуже абсолютно.
Взагалі. Тому а, оцінюйте, будь ласка, самостійно, не слухайте нас. А, хай вам подобається те, що вам подобається.
Ніколи нас не слухайте.
Якщо ви любите цю пісню, то я тільки за.
Майте свою голову на плечах і майте свою думку.
На... Та я ж це вже...
Але не шейміть тих, хто має іншу. Оце головне правило, про яке ми завжди кажемо.
Окей.
Shame.
От, напишіть нам у коментарях свою думку щодо цієї пісні, як ви це бачите, чи танцювали ви під цю пісню. От, я думаю, що е, все залежить від... Е, е,
Стан алкогольного сп'яніння.
ну, і це також, але я думаю, що де і коли. Знаєш, якщо на Євробаченні, на фіналі, то я і я виривався під...
А чим там ще займатися? Ти для цього і приїдеш туди.
Окей. А, не забувайте підписуватись на нас, ставити нам вподобайки і тиснути на дзвіночок. Ми будемо вам дуже-дуже раді у наших минулих відео і в наших майбутніх відео. Ми навіть так і кажемо, що ми вас раді бачити. Чому ви вас не ві-, чому ви нам не вірите?
Shame.